Знижка, яка мене прямо аж вибісила сьогодні в Велмарті. Ну, я люблю товари по знижках, навіть в продуктовому, якщо там термін придатності нормальний. Маскарпоне. Маскарпоне – це дорогий крем-сир, скажімо так. Я його беру, коли роблю тірамісу, дві пачки. В общем, пачка маскарпоне, подивіться, двісті сімдесят дев'ять, а по знижці двісті п'ятдесят дев'ять. От скажіть, дівчата, які готують торти з кремом маскарпоне, чи варте воно, оті двадцять гривень, того, що крем не зіб'ється? Чи не варте? Ну, в кого є гроші на маскарпоне, то його купить не просрочкою. Ну, може, і тут не просрочка, але вже понятно, що термін придатності підгулює. Ну, не варті двадцять гривень того, щоб ризикувати кремом на торт. Коли маскарпоне вже наближається до просроченого терміну, він може не збитися. Ну, може не збитися нормально. О, може загубити весь крем з собою. Ну, в общем, я зла. Не надо. Понимаєте, якщо знижка на маскарпоне, то вона должна бути половина. От якщо двісті сімдесят дев'ять гривень, то за сто гривень я його по знижці можу взяти. Якщо там ще термін такий, ще, ну, не, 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 не просрочений. А двадцять гривень мені скидать на маскарпоне? Нет, я лучше куплю новейший, от прямо новейший, свіжайший.